Що, всім привіт! Моя рубрика «Давайте поговоримо». Да, вже дуже скучила за вами, правда. Щось ми давно не бачилися. То я їздила в Карпати, у нас була командна зустріч. Ми не обговорювали з вами новини, які в нас відбуваються в LiveGood. Ну, просто надзвичайні, просто неймовірні. Давайте про все по порядку. Давайте одразу про LiveGood. LiveGood сьогодні то, що б'є всі мислимі і немислимі рекорди, зрозуміло. Те, що це хтось називає революція, хтось називає еволюція, хтось називає компанія, яка видалила весь негатив і так далі в MLM-індустрії. Однозначно, людей, які залишилися рівнодушними, знаєте, таких немає. Однозначно таких людей немає. Тому що сьогодні LiveGood показує неймовірні результати. Але LiveGood бере нові правила, втілює їх в реальність. Запуск воронки – це того, що не було ще в жодній мережевій компанії. В LiveGood починається буквально, я не знаю, або цієї п'ятниці, або з першого числа, тому що нам сказали, що ми запускаємося, буквально залишилися якісь там певні нюанси, там буквально якісь треба щось доробити, щоб все працювало просто досконало. Я так думаю, що з першого числа, тобто в нас фактично ще є цілий тиждень. Тиждень для тих людей, хто, можливо, вже перестав бути учасником клубу LiveGood. Я би дуже вам рекомендувала, відновіть своє членство. Заплатіть ви тих $10, ви одразу будете вже займете своє місце в структурі, хай ви вже втратите свою позицію, та, яка була у вас спочатку, але ви все одно займете прекрасне місце, тому що зараз почнеться друга хвиля. До кінця 2024 року планується від 2 до 5 мільйонів учасників. На сьогоднішній день 1 мільйон майже 400 тисяч. Тобто за 5 місяців ми зробимо мінімум 600 тисяч. Уявіть собі ось такі неймовірні результати. Це реально, це факт. В мене так само є в команді люди, які там собі десь розчарувалися, вони щось прийшли на одне, прийшли сюди на пасив, хочуть 2000 доларів, не хотіли нічого напрягтися і все. Рекомендую. Хочете, займіть свою позицію. Ми витрачаємо щомісяця на все інше набагато великі суми. Набагато великі суми. Це однозначно для вас, не для мене. Я що, ну, чи ви будете учасником далі в моїй команді, чи ні, це на моє якось там фінансове становище це не впливає. Я буду заробляти лише з вас 25 центів, це не такі великі гроші. Але ви можете отримати набагато більше, набагато більше. Тому люди, звертаюся до всіх, хто десь там щось сумнівався, не розумів, чи вийде тут щось в LiveGood, не вийде, займайте свої позиції, вертайтеся або взагалі просто реєструйтеся, тому що ви будете в першому ряду, в першому найцікавішому ряду однозначно.
Далі, то, що воронка, понятно. Компанія знову робить таке, що ще не робила жодна компанія в світі. Бере, заключає договір із фармацевтичною компанією, і на сьогоднішній день, ну це тільки на ринку Америки, поки що це на ринку Америки, компанія співпрацює з фармацевтичною компанією. Взяли таку нішу, як препарати для схуднення. Ви знаєте прекрасно, що дуже величезний відсоток людей хоче сьогодні схуднути. А ще величезний відсоток людей – це ті люди, кому це треба зробити. Особливо величезна ніша – це люди із захворюванням на цукровий діабет. Ви самі знаєте, що їм назначають метформін. Це такий препарат, який потрібно вживати на постійній основі. Там буде для підвищення метаболізму і для того, щоб якраз менше їсти і втрачати зайві кілограми. От рівно так само такий аналог цього метформіну, тільки в вигляді ліків, в вигляді уколів щотижневих. Компанія заключила договір з фармацевтичною компанією, яка випускає саме ось ці препарати. Ці препарати можна буде купити виключно по рецепту. Вони продаються і так, їх можна купити і так по рецепту в Америці, але вони дуже дороговартісні. Їхня ціна сягає там від $400, там 700 і 1000 доларів. І ця доза лише на один раз, один раз в тиждень люди платять такі гроші для того, щоб отримати цю дозу ліків, які їм просто необхідні, просто необхідні. Одним для того, щоб схуднути, іншим це життєва необхідність, тому що в них цукровий діабет. Це якби як форма лікування. І от саме ставши членом клубу LiveGood, чи, можливо, клієнтом, ми ще цей момент до кінця не знаємо, але підписавшись в компанію LiveGood, ці люди мають можливість купувати саме ці препарати для схуднення, лікарські засоби для схуднення або лікарські засоби якраз під час цукрового діабету, які потрібно вживати, за найнижчою ціною. Ті люди, які купували за $400, зможуть купувати, ставши учасником клубу LiveGood, за $200. Ті люди, які купували за $700, будуть мати можливість отримати його за $400. Тобто це реально значно. Реально значно. Плюс це лікарські засоби. На лікарські засоби немає відповідної мережевої націнки. І ці засоби не виробляє компанія LiveGood. Вони не виходять під логотипом LiveGood. Це реально фармацевтична компанія, яка заключила договір з LiveGood. Просто ось таких на взаємовигідних умовах. Уявіть собі, такого ще не робила жодна мережева компанія в світі. І я навіть не знаю, чи вона зробить.
Ніша ось цих людей, яким цей препарат необхідний просто, це лише на території Америки 40 мільйонів людей. 40 мільйонів людей зможуть купувати значно вигідніше необхідний для них, для життєво необхідний препарат, який треба вживати для тих людей, хто з цукровим діабетом впродовж всього життя. Впродовж всього життя. Це не один курс там лікування і все. Для тих людей, хто хворіє цукровим діабетом, а це фактично невиліковна хвороба, впродовж всього життя. Для тих людей, хто хоче схуднути, їм мінімум від 9 до 12 місяців треба буде користуватися цим препаратом. Тобто це люди, які однозначно прийдуть в LiveGood, тому що їм це життєво необхідно. І їм це вигідно. Прямо таки на порядок вигідно. Ви самі чули різницю в цінах. Те, що зробила LiveGood. Це все стартує прямо зараз. Це все стартує прямо зараз на американському ринку. Це ще не буде поки що в Україні, це не буде на світовому ринку. Чому? Тому що ці засоби можна тільки купувати по рецепту. Спеціальні лікарі у всіх штатах Америки будуть, вже є вже мережі цих лікарів, які будуть призначати ці ліки і які будуть виписувати рецепти, і тільки по цьому рецепту, заповнивши певну форму, можна буде придбати значно вигідніше. От наскільки це круто. В наших кабінетах, в наших бек-офісах, як партнерів, у нас є ця кнопочка. Ми можемо і давати рекламу, ми можемо показувати, розповсюджувати, просто ми не можемо це купувати. Якщо, наприклад, кому це дуже вигідно, кому це класно, кому це піде на користь. От, наприклад, у мене є партнер з Америки. До речі, мій перший партнер, який був підписаний в компанію, це партнер зі Сполучених Штатів. От якраз він дуже вдало зможе будувати саме на цьому напрямку собі команду. От так само і всі інші. Але поступово цей напрямок розповсюдиться по всьому світі. Це буде просто питання часу однозначно. Ну і відповідно, люди, які вживають ось цей препарат в вигляді ін'єкцій, все одно це ліки, розумієте? А ліки в нас все-таки це хімічні засоби. І організм потрібно підтримувати органічним харчуванням, потрібно підвищувати імунітет і так далі. І особливо категорія людей з цукровим діабетом, це точно життєво необхідно підвищувати імунітет. І це можна зробити завдяки нашому продукту, органічному продукту. Тобто лікарі будуть паралельно призначати продукцію компанії LiveGood. Чому її вигідно купувати? Тому що найнижча ціна, тому що ми не мережева компанія, у нас не закладена мережева націнка. Тобто ідуть іще вигідніші умови. І сюди, от саме завдяки ось цьому напрямку, прийде величезна кількість людей. Це наскільки космос, це наскільки ще до кінця ще не зрозуміло, тільки коли воно війде вже в ритм, тільки коли ми його почнемо бачити, відчувати, розуміти, то однозначно це Це просто крутючі можливості. Для тих людей, хто прийшов на пасив, це неймовірні можливості, тому що ви все одно зайняли свою позицію, і ці клієнти будуть розташовані під вами. Да, я не кажу, що у вас там через рік буде 2000 доларів, 4000 там і так далі. Але свою сотню-дві ви точно зможете мати, при цьому, що ви витрачаєте лише 10 доларів на місяць. Ось такі неймовірні результати, ось такі неймовірні перспективи і такі плани, які ось буквально починають втілюватися. Кнопка уже LiveGood Clinic у нас є, воронка запускається, можливо, цієї п'ятниці, можливо, 1 числа, ми ще точно до пуття не знаємо, але однозначно з 1 числа, я так розумію, що вона буде. Неймовірні перспективи. Нові напрямки, нові продукти, з цим все зрозуміло. Ось це найцікавіше, що зараз відбувається. Сьогодні важливо бути в темі, сьогодні важливо бути тут, не чекаючи результату прямо сьогодні, прямо зараз, а хай це буде на потім. Ну і, звичайно, ще що відбулося з тих пір, як ми не бачилися, чому ми не бачилися. В нас був перший виїзний семінар командний. Ми їздили в Карпати, місто Яремче. Я, до речі, всього лиш вдруге бачила гори, я туди не їздила раніше. Буквально кілька років тому я їздила в Ужгород. Я зарядилася, неймовірні емоції, але найбільше, що я отримала, знаєте, заряд енергії від чого? Тому що від того, що я зустрілася нарешті особисто з людьми, познайомилася з ними особисто, з тими людьми, яких я знала в онлайн режимі. Я всіх прекрасно бачила, знала, чула, бачила на фотографіях, в соціальних мережах. Ми один одного завжди підтримували, але ми особисто ніколи не були знайомі. І тут у нас була ця неймовірна, таких неймовірних 3 дня, яких ми провели разом. Я не знаю, їхали ми в зворотньому вже додому, поверталися, і аж, знаєте, аж такий аж комок в горлі от від того, що ми прощаємося, що нам приходиться вертатися додому, але ми запланували наступну нашу поїздку, наступну нашу зустріч. Це буде на друге день народження компанії, 13 грудня 2024 року, буквально це через скільки? Через 5 місяців зустрічаємося там же, на тому місці, тому у вас є всі можливості приєднатися до нас. Наша зустріч була не просто, знаєте, така тімбілдинг, це була визнання, вручення нагород, це було вручення медалей, сертифікатів, кубків. До речі, у мене є кубок, я привезла кубок, ось. Це за статус золото, дивіться, іменний, тут написано моє ім'я і прізвище. За статус золото в клубі LiveGood я отримала ось таку класну винагороду. І я просто цим дуже пишаюся. Цей кубок, це, я не знаю, Це те, що доказує, що кожна людина може досягнути успіху, незалежно від того, ким вона працює, де вона працює. Головне, щоб в неї було величезне бажання. Ну і класний інструмент в вигляді LiveGood. Дивіться, ось в мене далі тут висить срібна така медаль. Це в мене мій чоловік отримав, тому що в нього статус срібло. І ще в мене є одна срібла медаль, ось вона. Це в мене отримав син Міша. І також тому, що в нього статус срібло в компанії LiveGood. Тут бачите, як наскільки круто, таке визнання. І в нас тут може реалізуватися абсолютно кожна людина. Незалежно від віку, незалежно від статі, незалежно від того, чим ви займаєтеся в своєму житті. Круто, класно, неймовірно. Далі, це в нас перший день було визнання, потім такий у нас класний був лідерська вечеря. Також дуже неймовірна атмосфера, така класна, дружня, тепла, сімейна, я би сказала. Ну і другого дня ми збиралися, в нас проходили тренінги зранку і прямо до вечора, з перервою на обід, такий кофі-брейк був. Ми що були? Тренінг проходив по продукту, тренінг проходив з мислення, боротьба зі страхами, підвищення своєї внутрішньої енергії і так далі. Тобто ось такі класні тренінги проводили лідери нашої команди, я так само в тому ж числі. Ну, класно, мені дуже сподобалося. Дуже сподобалась аудиторія, дуже сподобалося взагалі ці емоції, тому що, в принципі, я вперше стояла на сцені саме з такою ціллю, саме з ціллю, ну, саме в ролі спікера. Ну, такого в мене ще ніколи не було. Тому дуже класно, дуже класні враження. В неділю ми вже їхали разом з сім'єю, тому що їхати треба було далеко, дорога далека, але наша команда продовжувала розваги, і це були такі, от знаєте, як пік емоцій, як воно, джип-сафарі, вони їхали на джипах в гори, 5 локацій, і водоспад, і там така якась капличка була, і ну, взагалі це було щось неймовірно круте. Я їм так по-доброму позаздрила, але ми вже їхали додому, і так приїхали пізно-пізно вночі вже. Але все було добре, все було класно. Тому такі зустрічі, вони обов'язково необхідні, тому що ми працюємо кожен день, у нас, знаєте, один на один схожий, схожий, схожий. Ми якось собі ставимо цілі, ми їх досягаємо, ми проводимо зустрічі, ми спілкуємося з людьми. Але офлайн зустрічі, коли ми можемо один одного так потрогати, пожмакати, обняти, поговорити особисто, це надзвичайно, це абсолютно інше. Це дійсно абсолютно інше. Такі зустрічі, вони дуже необхідні для того, щоб Зарядитися енергією, щоб цей збільшився командний дух і хотілося йти і скорювати наступні вершини. Запрошую вас до нашої компанії. Компанія неймовірна. Ви отримуєте масу задоволення, тому що без особливого там якогось напруження, без негативу, просто в кайф, просто в задоволення. Ви можете тут зростати за кар'єрними сходинками, можете просто вживати продукцію, можете просто бути в тусовці, можете реалізовуватися, все можете. От все, що ви хочете, ви все можете. Тут все дозволено, ніхто нікому нічого не забороняє. Взагалі, нас навіть не заборонено бути учасником якоїсь іншої компанії, вас ніхто не термінує, вас ніхто звідси не вижене, тому що у нас клуб. Але до цього всього від нас особисто ви отримуєте неймовірну команду, теплу, добру, щиру, неймовірних, надзвичайних людей, які завжди готові вас провести за руку до вашого результату, підтримати, надихнути і допомогти вам в ваших цілях і мріях. Отак от, тому запрошую вас до себе в команду. Будемо рухатися разом, я вам обов'язково допоможу. Пам'ятаєте, що в мене є ось такий кубок. Якщо він в мене є, це значить, що я точно щось зробила для цього, щоб його отримати. І ви так само зможете. Вірю в кожного із вас.